В ефірі екстрений випуск новин на DniproTV. Я Орина Гіяєва. Вітаю. Вночі росіяни масово атакували Київ. Понад 150 дронів, а також балістичні та крилаті ракети направив ворог на столицю України. Влучання зафіксовані на понад 30 локаціях у майже кожному районі міста. Наразі відомо про понад 3 десятки постраждалих і 5 загиблих. Рятувальна операція досі триває, тож кількість жертв може зростати, як і кількість поранених, оскільки люди продовжують звертатись по медичну допомогу, повідомили у тамтешній військовій адміністрації.
Путін завжди заявляє, що ціллю їхніх атак є військові об'єкти. Це брехня. Брехня, тому що намагання Російської Федерації зруйнувати енергетичні об'єкти, зробити все для того, щоб місто залишалось без опалення, без води, без тепла, без електрики. Метою цього розповсюджити депресію, зламати супротив українців. Київ – це серце країни, Київ – це столиця, Київ має велике значення, і будь-яке місто, містечко, селище дивиться на Київ. І тому Київ був і залишається метою атаки.
І щойно ви побачили момент самої масованої атаки Росії по Києву, опублікований Reuters. Видання також показало, як цієї ночі кияни ховались в укриттях та на паркінгах власних багатоповерхівок. Тривога тривала понад 5 годин. Десятки житлових будинків пошкоджені. Столична адміністрація повідомляє і про прямі влучання у багатоповерхові будинки. Наразі розбір завалів триває, зокрема, і у Деснянському районі, де шахед влучив у багатоповерхівку. Рятувальники продовжують пошук людей, які могли опинитись в пастці руїн.
Я умру сейчас тут. Я не могу, у меня уже сил нет. Никто ничего не говорит, где они и что с ними. Вы можете понять, я не могу. Вы ищите, я понимаю, где они. Скажите мне, пожалуйста, я...
Зараз ідуть розбор завалів, де шахед влучив будинок. Є обвал перекрить з 9 по 4 поверх.
Руйнування фіксують у 9 районах столиці. Серед будинків, які опинились під ворожим ударом, є й такі, які вже раніше зазнали атак росіян і були відбудовані. Так, шахед влучив у горішні поверхи одного з відновлених ЖК. Радіо «Свобода» опублікувало відео, в якому мешканці розповіли, як похід в укриття врятував їхнє життя, оскільки від удару шматок стіни впав саме на те місце, де розташоване ліжко.
Тут була спальня.
Ну тут так, якби ми тут спали, тут би нас привалило це все.
Так.
Тобто тут, ну, буквально на ліжко це все би упало.
Це моя дочка, а у мого батька 2 роки тому на Русанівських садах будинок так само прилетіло. І ми вже це проходили, тільки відремонтували його. І це другий раз.
Тепер Не плач, <laughs> мама.
Просто. Але все буде добре. Бо зневіра – то гріх.
Більше про те, як жителі столиці пережили цю ніч, нам розповість жителька Києва Мар'яна, що переїхала до столиці з Маріуполя. Вона з нами на прямому зв'язку. Мар'яно, вітаю.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, як минула ваша ніч? В якому ви зараз стані?
Ой, чесно, майже не спала сьогодні. Прокинулася з хлопцем о першій ночі. Просто від того, що щось гуде, щось летить. Одразу відкриваємо телеграм-канали, одразу відкриваємо новини, бачимо, летять шахеди. Ми одразу біжимо в коридор загальний, тому що в укриття вже страшно спускатись, раптом щось прилетить. Виходимо, зустрічаємо сусідів, сусіди так само дивляться, просто що щось летить, ми одразу починаємо ніби і сміятися трохи, але водночас все одно страшно. Тут ніби пишуть, що шахеди прилетіли, бачимо балістика. І чуємо, як воно свистить, як воно все гудить. Ніби теж прилетіло, повертаємось до ліжка, півгодини проходить, і знову те саме, знову летять шахеди, знову все гримить, гудить. Ми чуємо вибухи, знову вибігаємо в укриття. От, і приблизно так минула ніч. Дійсно було дуже страшно. Ми одразу бачимо, що летить по житловим будинкам. І це не якась критична інфраструктура, це просто живі люди, на яких здійснювався цей обстріл. Дійсно було дуже страшно. Це така одна з небагатьох ночей, коли дійсно серце калатає, вже не знаєш, куди тобі бігти, куди ховатися.
Розкажіть, будь ласка, як часто Київ обстрілюють?
Загалом, насправді, це дуже часто, це частіше, бо хтось каже, що Київ доволі безпечне місце. Насправді ні, бо майже кожної ночі відбуваються ці обстріли в різних районах. Це може бути і лівий берег, і центр Києва, і правий берег, тому що гатять просто по всьому. Навіть сьогоднішньої ночі близько 430 шахедів, 18 ракет – це тільки за одну ніч. І таке відбувається регулярно, на жаль.
Дякую. А скажіть, будь ласка, яка наразі ситуація у місті з водопостачанням, електроенергією?
От у мене особисто зараз будуть виключати світло. Наразі електрики працюють і екстрених відключень не було введено, вода також є, але така ситуація не у всіх районах, звісно, тому що через обстріли все одно постраждали деякі об'єкти, але ситуація поступово відновлюється, і ми дуже вдячні тим, хто працює над цим.
Дякую вам велике, що доєднались до нашого ефіру. Бажаю, щоб ваш день і ніч минула тихо. А ми рухаємось далі. Окрім столиці, під ударом опинилось ще кілька регіонів України. Упродовж ночі повідомляли про роботу ППО та вибухи у Черкасах та на околицях. Також відомо, що у Харкові БПЛА типу «Гербера» впав біля багатоповерхівки у Салтівському районі. На щастя, без постраждалих. Росія вдарила дронами і по Чугуєву, зокрема по приватному непрацюючому підприємству. Зайнялась пожежа, минулося без поранених. Ворожі безпілотники також тероризували Одеську область. Місцеві спільноти інформували про роботу ППО. Під ударом була і Дніпропетровщина, зокрема Синельниківський район та Нікопольщина. Також вранці після масованого удару Росія атакувала Суми гіперзвуковою ракетою «Циркон». Це вже 15-те застосування озброєння цього типу. Унаслідок вибуху пошкоджено ділянку дороги у напрямку Старого села.
Той вибух, який ви чули сьогодні в місті зранку, це був удар ворожою ракетою по околиці міста в дорожнє покриття. Тимчасово буде обмежений рух автотранспорту. За попередньою інформацією, поранених або загиблих нема. На місці працюють всі відповідні служби.
Також зранку армія РФ вдарила дронами по місцевому ринку в Чорноморську, що на Одещині. Загинуло двоє людей, ще 10 поранені, з них одна дитина. Внаслідок атаки пошкоджено міську площу, фасади магазинів, вщент знищено дві приватні автівки. 13 зазнали пошкоджень. У розташованому поруч коледжі вибито вікна. Момент цинічного удару зафіксували камери. Внаслідок комбінованої атаки на Україну є значна кількість знеструмлених споживачів на Донеччині, Київщині та Одещині. У кожній із постраждалих областей тривають аварійно-відновлювальні роботи та застосовуються графіки відключень світла. Також у деяких регіонах є перебої з опаленням та водопостачанням. Сили оборони знешкодили 419 повітряних цілей з 449, якими росіяни атакували Україну в ніч на 14 листопада. Противник завдав комбінованого удару дронами та ракетами по об'єктах цивільної та критичної інфраструктури України. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. З вами була Орина Гієва. До зустрічі.
Это Embraer бразильский, это штурмовик легкий, уже с двумя пулеметами встроенными, с ночником, вот тут $500.